Ігор Костюк, викладач Академії барберингу, має вищу юридичну освіту, захоплюється футболом. Раніше не уявляв себе барбером, але зараз це велика частина його життя. Життєве кредо – якщо берешся за якусь справу, роби її якнайкраще.
Ми вже зачепили тему трендів, коротенько так ми про нього згадали, про те, що в моді цього сезону. Розкажіть нам більш детально, що, щоб ми не просто те, те, що ми собі нафантазували, а щоб почули думку експерта, будь ласка.
Е, ну, взагалі нафантазували тут було доречно, до речі, сказано, тому що, ну, я взагалі вважаю, що тренд для чоловіка те, що йому подобається, mm-hmm. і от йому хочеться носити. Тому головний тренд – це от саме бажання е, чоловіка, те, що він хоче носити, і готовий носити, і готовий за тим доглядати. А взагалі щодо трендів цього сезону, у нас в трендах зараз з'являються вже більш подовжені зачіски. Я думаю, що кожен з вас міг на вулицях навіть побачити, особливо більш молоді хлопці, вони зараз більше ходять з більш подовженим волоссям. Зараз це є одним із трендів взагалі сезону. Носити більш подовжені, тобто відмовлятися від поголених потилиць, поголених скронь, а більше залишати довжину волосся. Взагалі, я б зараз охарактеризував би тренд, який зараз є в сезоні, це поєднання якихось класичних форм в поєднанні з сучасними інтерпретаціями, якось так. Тому що зараз дуже багато повертається різних сучасних зачісок, які колись були популярні в вісімдесятих, дев'яностих, вони ось зараз знову повертаються в моду, але за рахунок того, що все ж таки культура, вона прогресує, з'являються якісь такі елементи, які підкреслюють вже ті сучасні, о, сучасні, е, класичні зачіски, так, ретро-зачіски, які були раніше, їх просто зараз якось обіграють, додають якусь текстуру.
Мгм. Ретро таке.
Ну, текстура, щоб зрозуміли у нас глядачі, це у нас, умовно, я завжди називаю це простими словами для клієнта, це такий хаос на голові, який є.
Ага.
Не прям за, закладена зачіска, зачісана, а така трішечки, ну, не, небрежний, так, вибачаю за русизм, так.
Ні, про-, про-, просну, про-, про-, проснувся і
Встав і не розчесався.
Ну, да, да, да.
вже зачесаний.
Ось.
Да.
І саме зараз також увагу завжди чоловіки звертають саме на практичність, тому що має бути, ну, для чоловіків головне це поєднання, щоб було гарно і практично.
Мгм.
Тобто е, чоловіки е, не прям, ну, в, в жінки зазвичай, як зранку збираються там, умовно, на роботу, звісно, пофарбуватися, причесатися і так далі. Чоловіків все відбувається набагато простіше, відповідно, зачіску для чоловіків потрібно набагато простіше. Так, умовно, якщо взяв гребінець зачесатись, це вже добре, так, це, це вже
Вже, вже, вже плюс один, да.
Це вже гарний.
великий плюс. Тому все ж таки, ну, звертає зазвичай увагу чоловіки те, що це було максимально практично. Е, е, на рахунок, що також, які тренди є зараз у нас в трендах з'являється, це кучеряве волосся.
Мгм.
Е, дуже ось такое набирає популярності. Зараз дуже багато, особливо серед молоді, є запит на взагалі якусь хімічну завивку. Це зараз стає прям модно-модно.
А це типу, як, якщо о, своїх немає, то можна, да.
Ну так, да, це коли прямі Пряме волосся саме своє, можна за рахунок хімічної завивки робити оці кучері. Кучері зараз стають прям таким трендом, трендом, за яким, ну, особливо молодь це. Ну, в мене просто, в нас в Вінниці ніхто не робить хімічну завивку, наскільки я знаю, але зараз в молодь в Вінниці оце частий запит, а хто робить, а порадьте, а куди поїхати і так далі.
Ага.
Частий запит, тому що моя дитина, син, одинадцять років, питав мене, чи в мене є така конусна плоєчка.
Угу.
Знаєте, афро,
Так, так, так.
Підтримую.
афрокудрі робити. Каже, мам, є? Я хочу, зроби. Тому, тому
Ось.
Нічого, нічого, скоро, скоро
дійсно.
Яскравий, яскравий приклад тренду.
зима і шапки, заспокоїтеся всі.
Але, ну, зараз і зима у нас вже не така, як раніше, тому не факт, що будуть шапки, тому що зараз тепліше і вже, можливо, ну, якраз іде мода на подовжені стрижки, вже й, можливо, шапку не треба.
А, а з приводу ось того періоду дев'яностих, коли була мода на ультракороткі стрижки, немає цього, ще не повертається?
Е, зараз якраз ось є мода, а це або більш подовжені стрижки, mm. або ультракороткі. Е, за рахунок чого ультракороткі? Тому що це така стандартна сучасна стрижка, яка, я думаю, взагалі з моди ніколи не вийде, тому що це зручно, практично і гарно. Ось так. Тому для чоловіків також це або ультракоротка стрижка, або все ж таки більш подовжена. Е, звісно, залежить це вже від багатьох факторів, хто як готовий за цим доглядати, хто який веде там спосіб життя, кому хтось, можливо, занадто активний спосіб життя, йому просто незручно з довгим волоссям. Плюс також дуже багато залежить взагалі від стилю життя, хто де працює, хто як одягається і так далі. Тому також ці фактори потрібно у нас.
Угу.
Ми проведемо соціологічне опитування. У нас якраз двоє дівчат є. Вам більше подобаються чоловіки з довгим волоссям чи з коротким? От таке, ну, шість міліметрів і там трошки щось торчить.
А можна середній варіант?
Ні, не можна, <laughs> не можна, у нас
Є так?
Треба обирати серед двох.
екстремально.
Ну, тоді я диви.
Чи, чи, чи з хімічною завивкою, давайте так.
Щодо мене, то тоді, напевно, якщо немає серединки золотої, якщо ти не даєш дозволу обирати, для мене ультра, ультра коротка.
Да. Якщо або, або отак, або, або так.
Ультракоротка. Да, да.
Ультракоротке, так?
От як той мужчина он на фотографії.
О, о, оцей, так?
Да, да, такий норм.
Це ще не ультракоротке, це ще нормальний зачіска.
Да, <laughs> це середня.
Ні, ну більш
<laughs> Да, ні, ну
Це середня.
короткі зараз вже не дасть.
все, все,
Це
Це вже
да.
ще не коротке.
ультракороткі.
Ні, ні, це вже
Ні, ні, це вже коротко, так.
А, ну
коротке, да.
Це, це вже коротко.
тоді, тоді і в мене такий, Олено, як у вас?
Олена, вам як?
У мене взагалі уявлення певних характеристик чоловіка, тому більше імпонує коротка стрижка.
Угу.
Угу. Ну, тут ми зійшли з вами.
А. Все.
Да.
На, наше соціологічне опитування завершено.
А дивіться, дивіться, друзі, ми так багато говоримо про волосся. Барбара, це ж не тільки про волосся, це і борода теж входить.
Так, звісно.
Розкажіть про бороду.
Це певний образ чоловічий, напевно, так?
Є якісь тренди в бороді <laughs> чи ні?
Е, щодо бороди, прям якихось, ну, чітких трендів я б не сказав, що вони є, тому що е, для мене взагалі борода це м, багато, ну, з зачіскою, знаєте, клієнти якби більше можуть самі оприділитися, що їм подобається і так далі. А борода це вже більш важко для клієнта, і борода це завжди, коли приходить клієнт, запит на те й допоможіть, підскажіть, підберіть.
Ну, да.
Ось, я завжди відштовхуюся від того, що дозволяє взагалі природній рост волосся зробити з цієї бороди.
Угу, волосся, да.
Тобто, можливо, був би тренд, якби всіх ідеально <laughs> виросла борода.
Угу.
Тоді так, можливо, ми б знайшли би якийсь тренд. А так, Е, взагалі, ну, трендів саме по бороді я, я не можу от так визначити, що хтось носить більш коротшу, тому що вона росте, йому зручно, він за нею доглядає.
А якщо відсотково існує
Хтось носить максимально коротку, тому що не хоче просто голитися.
Або дружина не дозволяє.
Да, і це, і нос. Ну, може таке бути. Хтось носить середню, тому що зручно, там, можливо, не дозволяє, не може перетерпіти, що більше відросло. Тому прям такого тренду нема. Саме в бороді тут більше зручність. Mm-hmm. От в стрижках, в принципі, люди більше, умовно, ну так назву, ганяються за трендами, а в бороді, от що дозволяє, то і носять.
Да, да.
Як...
Таке, що, що виросло, то і маєш.
То і
Не,
Да, ну, я якось
маєш, да.
не, не росте, то й не росте все.
так.
І, Ігоре, давайте ще такий заключний момент. Я обіцяла на початку ефіру, що будуть поради по догляду за чоловічим волоссям. Будь ласка.
На рахунок догляду. Взагалі, я як майстер дуже сильно пропагандую те, що чоловіки повинні за собою доглядати. Тобто, особливо зараз, коли йде тренд на більш подовжену зачіску, чоловік повинен доглядати за своїм волоссям і повинен доглядати за шкірою голови. Що це означає? Хоча б, як мінімум, це якісний шампунь. Mm-hmm. Ну, це сто відсотків потрібно якісний шампунь.
А на що, на що звернути увагу в складниках?
Е, взагалі, на, саме в складниках не розкажу, тому що хімічний розбір ніколи не робив, але це повинна бути не дешева сама шампунь.
Ага, ага. Не дешево.
З мас-маркету це повинна бути вже більш професійна шампунь. Mm-hmm. Я завжди раджу людям, яких є проблеми, вже починаються з волоссям, випадіння волосся, сухість волосся, проблеми зі шкірою, та ж сама, е, сама звичайна перхоть, яка є у всіх, або сухість шкіри, йти до лікаря, йти до трихолога і вирішувати цю проблему, тому що багато чоловіків дуже нехтують цією проблемою і потім ходять з проблемою шкіри, за якою взагалі не дивляться, і потім це приводить до дуже великих проблем. Тому догляд, саме хоча б якісна шампунь, повинна бути сто відсотків. Mm-hmm. Якщо вже більш подовжені стрижки у нас, то я завжди також е, ну, наполегливо рекомендую клієнтам, хто все ж таки обирає такі стрижки, користуватися укладочними засобами, mm-hmm. тому що стрижка буде тоді набагато привабливіше, якісніше і класніше виглядати. Е, якщо не користуватися, то от буде ота ситуація, як прокинувся, так і пішов. <laughs> Ось, тому, да, це от важливо. Але все ж таки я говорю, що я завжди пропагандую. Те ж саме стосується і бороди. Коли носиш бороду, за нею потрібно також доглядати. Треба відходити від тих трендів, що для чоловіка просто водичкою вмився і все добре. <laughs> Потрібно доглядати за своєю шкірою, тому що ну, це доволі важливо і за волоссям те ж саме.
Дякуємо.